Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Законодавчо оформивши свою позаблоковість, Україна не згорнула співпрацю з міжнародними організаціями. Більш того, логіка відносин нашої держави, скажімо, з НАТО, сьогодні побудована на фундаменті взаємної довіри, яка в свою чергу дозволяє Києву і Брюсселю демонструвати максимальну ефективність прагматичної співпраці. Особливо відчутно це у військовій сфері. Сьогодні у програмі «Український погляд на НАТО, еволюція відносин та арифметика військової співпраці, здоровий глузд проти комерційної вигоди або чому наші миротворці служать у гарячих точках». Україна першою серед країн С Н Д приєдналася до процесу планування тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Основний її зміст полягає в тому, щоб збалансувати обмежені ресурси з е, тими викликами і загрозами, які існують в безпеці.
Усвідомлюючи спільну відповідальність за забезпечення стабільності та безпеки, а також необхідність бути готовими до реагування на спільні виклики та загрози, питання досягнення оперативної взаємосумісності, участь у багатонаціональних військових навчаннях, активаціях сил реагування НАТО та в операціях з регулювання криз є пріоритетними напрямами співпраці між Збройними силами України та Північноатлантичним альянсом.
Починаючи з дві тисячі сьомого року, робочий план Військового комітету Україна-НАТО розробляється і затверджується щорічно за процедурою по умовчанню на два наступні роки. Його зміст складається насамперед із завдань річної національної програми співробітництва України з Організацією Північно-Атлантичного договору. дві тисячі одинадцятого року Україна спільно з Альянсом спланували та провели кілька масштабних міжнародних навчань із залученням усіх видів військ Збройних сил України. Минулого року в рамках програми «Партнерство заради миру» Україна і НАТО провели чимало важливих заходів. Rapid Trident, Jackal Stone, Sea Breeze – це далеко не повний перелік міжнародних навчань, які пройшли на території України. Військові експерти відзначають, що за обсягом залучення особового складу та військової техніки українсько-американські військові навчання Sea Breeze, які щороку проходять на півдні України, є одним з наймасштабніших. Українське військо отримує від цього чималий зиск, адже попри можливість вдосконалювати свою майстерність з військовими провідних країн світу, інфраструктура полігону розвивається завдяки багатомільйонним інвестиціям. У квітні цього року президент України затвердив річну національну програму співробітництва Україна-НАТО на дві тисячі дванадцятий рік. Як видно з положень цього документу, практичне співробітництво Києва і Брюсселя не обмежуватиметься лише військовими навчаннями. Наша держава і надалі братиме активну участь у миротворчих операціях та місіях Альянсу. Незважаючи на зміну кінцевої мети співпраці з Альянсом, Україна стабільний учасник його місій та операцій. Протягом п'яти років поспіль В М С України брали участь у операції НАТО «Активні зусилля», роблячи свій внесок в протидію нелегальним перевезенням Середземним морем зброї й боєприпасів, незаконним переміщенням людей та іншій незаконній діяльності з використанням цивільних суден. Ви дивилися програму «Фактор безпеки». Наш час на сьогодні вичерпано. До зустрічі рівно за тиждень.